І з яким бізнесом ви до нас прийшли?
Проводимо тестування для спортсменів, комплексне обстеження, яке дозволяє їм в подальшому ефективніше тренуватись, знаючи більше про свій організм.
Угу.
За 7 тижнів встигли подвоїтись, включили рекламу.
Включили рекламу першочергово, бо ми її до того не включали, бо не було кому це все обробляти, не було кому робити тестування.
Не було кому робити.
Трошки взяли людей, тому з'явились вільні слоти, туди налили трафіка, і вона трошки підросла.
А чи важко було взагалі впроваджувати ту інформацію, яку вам давали?
Та, якщо чесно, важко. Внутрішньо хочеться робити інакше, і складно себе змушувати робити саме те, що говорить Олександр, бо часто його точка зору протилежна нашій. Ну, саме тому у мене і не було грошей, у нього є.
І я так розумію, ви ж продовжили своє навчання далі, вже там на рік наперед. Чому продовжили?
Є така фраза: треба довіряти процесу. Тож ми бачимо неймовірні результати клубників, і ми бачимо, що це точно працює. У нас є вчитель, у нас є ментор, за яким треба рухатись, впроваджувати все, що кажуть, і в цьому шлях до успіху.
Угу.